А ви зрозумієте, що вихід на кордон 1991 року, хоч в 22-му, хоч зараз, за жодних обставин не означає кінця війни.
Не означає,
Кінець війни настане тоді, коли Російська Федерація відмовиться від ідеї повернення України під свій контроль, до своєї сфери впливу, якщо говорити політично, політичною термінологією. А все інше – це війна. І хоч ти вийдеш на кордон, хоч ти... Он ми перевершили за великим рахунком історію з кордоном 91-го року і йшли якраз в Курську область, і були там, і контролювали історично території, історично заселені українцями. Ну і що, це зупинило війну? Ні, не зупинило. Помилка 22-го року – це розкручування цих очікувань про тотальну перемогу, і я теж був її частиною.
Ілюзії, так?
Я теж потрапив в пастку цієї ейфорії, того, що ми вистояли.